Черговими гучними перемогами тішать нас чернівецькі боксери. Золоті та срібні нагороди привезли з чемпіонатів. Українці почали менше допомагати українським захисникам, але волонтери рук не опускають. Про децентралізацію говорив у Чернівцях з журналістами посол США Кліффорд Бонд. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. До Чернівців завітав посол США в Україні Кліффорд Бонд та представники Агентства з міжнародного розвитку Сполучених Штатів. Делегація зустрілася з чернівецькими журналістами в Національному університеті, щоб обговорити різні питання, зокрема стан свободи слова в Україні та введення децентралізації.
Unobjective news stories for stories that are
Щодо останнього, посол США зазначив, що американська модель нам не підходить. Українцям варто взяти приклад з сусідніх європейських країн.
The point of our visit, we came here specifically to see what progress is being made on the process of decentralization in Chernivtsi, the conglomeration of communities to create viable municipal authorities, viable local authorities.
Вам вирішувати, яка модель вам найкраще підходить. Модель децентралізації в США не варто брати як приклад, адже у нас федеральна держава. Польська модель могла б бути взята за взірець децентралізації, але переймати повністю її не варто, адже Польща та Україна все-таки відрізняються одна від одної.
We've already met with mayors from some of the rayons, and we met with
Зникнення районних рад у місті, більше повноважень у органах місцевого самоврядування та об'єднання у територіальні громади. Про те, як на практиці втілити заплановані зміни, держслужбовці та громадські діячі обговорювали за круглим столом у Чернівцях.
Районні адміністрації в тому вигляді, якому вони є, повинні скоротитися і натомість формуватися представництво президентства України. Тому це новий статус цих представництв, але це не означає, що їхні функції будуть менш важливі, ніж сьогодні. Тому що в основному управлінські функції будуть переноситися на рівень органів місцевого самоврядування.
Адміністративно-територіальна реформа – це новий досвід для службовців, тому для ефективного результату, перш за все, необхідний інший підхід до роботи самих чиновників.
Один з аспектів – це прозорості. Завжди треба спілкуватися з населенням, причому як в позитивних, так і в негативних аспектах. Тобто, коли іноді органи влади вимушені приймати певні непопулярні рішення, в будь-якому випадку владі треба частіше спілкуватися з населенням і сприймати їх як роботодавців, які наймають цю владу на роботу.
77% із зареєстрованих абітурієнтів на зовнішнє незалежне оцінювання з біології нині написали тести. Іспит пройшов дуже спокійно та без казусів, кажуть освітяни. У пункти здачі тесту з'явилося майже 1500 чоловік. Всього було 7 пунктів – 2 у Сторожинці, 2 у Хотині та 3 у Чернівцях. Ще майбутнім студентам залишилося скласти тести з 4 дисциплін – історію, фізику, географію та хімію.
Українці почали менше допомагати українським захисникам. Чи то виснажились, чи то вважають, що через перемир'я потреби в тому немає, точної причини волонтери не знають. З тими, хто, не зважаючи ні на що, не зупиняється, робить все можливе, аби українські солдати мали надійний тил, спілкувалася Ольга Андрійська.
40 кілограмів вареників, молода картопля, хлібобулочні вироби, величезна кількість консервацій, засоби гігієни, овочі, зелень, більше сотні футболок, медикаменти і не лише. Все це волонтери Буковини підготували, аби відправити на схід для українських солдат. Та лишень вони знають, скільки сил знадобилося, аби зібрати всю цю допомогу. Кажуть, чи то виснажились, чи то вважають, що через перемир'я потреби в тому немає, але останнім часом буковинці допомагають менше, ніж рік тому.
Підтримка зараз менша, набагато менша, але ми все ж таки стараємося, сили маємо, так і Богу дякувати, ходимо, Бог сили нам дає і стараємося. Коли хлопці нам з передової перезвонять і питаються, а коли ви до нас приїдете? І ви знаєте, і зараз далі, як кажуть, включаєш свого моторчика і далі вперед, і, як кажуть, з піснею, тому що, ви знаєте, ми з ними дійсно стали рідними.
Волонтери розповідають, що тепер не соромляться стукати у ще більшу кількість дверей та трапляються й такі, котрі самі шукають волонтерські організації, аби бодай чимось допомогти. І найбільше їх тішать креативні українці. Сало в тюбиках, сухий борщ, чого лише не придумували, а тепер ще й дезінфікуючий та лікуючий засіб патріотичний. На ньому напис «Слава Україні!».
Тут я прочитаю маленьку інструкцію, для чого він. Тут іде при пораненні, при обробці ран, при дезінфекції води, рани, при дезінфекції горла, якщо якесь запалення маленьке, ангіна.
Лідія Гаїна каже, що, як і раніше, наші хлопці на сході потребують одягу, прилади нічного бачення, завжди свіжий запас вітамінних наборів, огірків, помідорів, цибулі, медикаментів і, що найважливіше – уваги.
Наші діти там стоять, вони страдають, голодують в холоді, в страху. А ми тут, в теплі, в добрі, ми можемо зробити всі, прикласти свої сили, зробити все, щоб їм облегчити їхнє там життя.
Почесну та водночас небезпечну місію відвести допомогу бере на себе буковинець Роман.
Продукти, може, на телебачення їм відвозимо, це все те, що не так багато, але ми десь так, будемо казати, витягуємо.
Не зупиняють його численні обстріли, які влаштовували сепаратисти і в які не раз доводилось йому потрапляти. 128-ма бригада у Дебальцевому, 93-я у Пісках, військовослужбовці у Широкіному та Опитному вже отримали гостинці від цих волонтерів. На черзі 28-ма бригада.
Цього разу так, отримує 28-ма бригада, це четвертий блокпост. Він розташований дуже складно, тому що він знаходиться близько дуже до сепаратистів. Він фактично в полі розположений. Це хлопці, котрі знаходяться в бліндажах, вони не знаходяться в приміщеннях, вони в бліндажах знаходяться. Тому сама доставка туди трошки ускладняється, бо це треба в поле заїжджати. Ну, як кажуть, з Божою допомогою доставимо.
Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Чи потрібні місту велодоріжки і чи варто нам зберігати старовинну архітектуру? Як хочуть бачити історичну частину міста Чернівців, запитають у самих городян. 18 червня на площі філармонії відбудеться громадський форум щодо розвитку середмістя Чернівців. Ідею місцеві владники запозичили у Львова. Для обговорення запрошують всіх небайдужих чернівчан.
Таких 10 станцій буде. Тематично це містобудування і житло, культура і охорона культурної спадщини, транспорт, економіка і торгівля, освіта і соціальні послуги, туризм, озеленення, енергоменеджмент, громадські простори.
Кожен чернівчанин зможе ознайомитися з напрацьованими ідеями у різних галузях, подати свої пропозиції, поспілкуватися з фахівцями, які працюють над розвитком міста. А після форуму обіцяють культурну програму, зокрема перегляд стрічок про досвід інших міст. Початок о 18-й годині. Понад 300 донорів щомісяця жертвують свою кров тому, хто її потребує. В Чернівцях визначили найактивніших донорів.
Віктор уже 4 роки регулярно здає кров та плазму.
В середньому раз в місяць я приходжу сюди на протязі 4 років. В середньому раз в місяць, раз в 2 місяці, вже 25 разів я здав. Да, я слідкую за своїм здоров'ям. Перед тим я день взагалі нічого не їм, щоб не було жиру, там є певна специфіка, як готуватися до здачі плазми чи крові. Ну, слідкую.
До Всесвітнього дня донора крові Чернівецький обласний центр крові та Товариство Червоного Хреста підписали меморандум про співпрацю.
Напрацювати ту систему, щоб це було ефективно, оперативно і, звичайно, на благодійній основі. Низько вклоняємося всім донорам, які своєю гуманністю, добротою і, саме головне, безкоштовно продовжують донорський рух на нашій Буковині.
Ну, щоб стати донором, людині достатньо мати бажання, бути здоровим, мати 18 років, приходити до нас з паспортом, з результатом обстеження органів грудної клітини флюорографічним. І далі ми робимо всі необхідні обстеження, і далі вже відповідно допускається до донорства людина чи ні.
Лікарі кажуть, що цьогоріч донорів побільшало, але попри це збільшилися і витрати. Багато крові і спеціальних препаратів на її основі йдуть на потреби воїнів АТО.
20 літрів альбуміна, це препарат крові, ми надали по потребі міністерства для воїнів АТО.
Цьогоріч пожертвували кров уже більше тисячі буковинців. Лікарі кажуть, що саме завдяки таким донорам крові та плазми вистачає завжди. Галина Мамчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Легендарний український гурт «Брати Гадюкіни» із новим альбомом «Made in Ukraine» приїхав у Чернівці. Для шанувальників їхньої творчості музиканти відіграють концерт у рамках всеукраїнського туру.
Вони розпочали свій творчий шлях із фестивалю «Червона рута». Тоді, у 1989-му, вони перемогли у рок-номінації, щоправда, під творчим псевдо «Сестричка Віка».
Саме після цього фестивалю гурт «Брати Гадюкіни» набув шаленої популярності. І зараз знову після злетів і перерв гурт приїхав до Чернівців із новим альбомом «Made in Ukraine».
Пішла революція, на Україну пішла оця, ну, як то кажуть, мода на Україну. У мене особисто навіть було, можна не називати Made in Ukraine, тому що, ну, воно занадто якось попало в ситуацію, що ніби ми випустили альбом, ну, знаєте, якби кон'юнктурно. Ні, це все було до того часу, всі 16 треків.
Музиканти зазначають, хоча в альбомі лише веселі пісні, та це не означає, що гурт не переймається долею країни. Своїми композиціями вони хочуть підтримати народ.
Я вважаю, що ми такі як стабілізатори, хоч трошки людям посмішок. Це не значить, що нам так радісно і ми такі дурнуваті, що не розуміємо, що йде війна. Але ми все-таки, я думаю, треба посміхатись і не нудьгувати.
Брати Гадюкіни планують дати концерти і в інших містах, зокрема в планах гурту і виступити на сході України. Олександра Агієва, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Черговими гучними перемогами тішать нас чернівецькі боксери. Золото чемпіонату України та золото з міжнародних змагань, які відбулися в Румунії, привіз Степан Грекул. Золоту та срібну медалі здобули і юні спортсмени на чемпіонаті України серед юнаків 2001-2002 року народження.
Титулований спортсмен з Шипинців Степан Грекуло знову став кращим. Двічі. Спочатку на чемпіонаті України в Хмельницькому.
Степан там виграв 4 поєдинка. Ось, закріпився у збірній України по боксу. І ось звідси він стартував на, скажімо, на збір збірної України по боксу, який проходив збір у Харкові.
Потім Степан здобув безапеляційну перемогу на міжнародному турнірі в Румунії, де були представники 13 країн. Зараз готується до серйозних змагань в Казахстані.
Там буде дуже серйозний турнір в Казахстані. І там в Казахстані буде дуже багато різних країн, такі представники, як будуть Куба, американці будуть, дуже багато Росія, два состава. І планую його виграти.
Потішили своїх тренерів та вболівальників боксу і юні спортсмени. З чемпіонату України, який проходив в Ужгороді, привезли золото та срібло.
Вадік з задачею справився, пройшов 4 боя, став чемпіоном України. Ну і, звісно, Радмір, це <laughs> якби відкриття цього чемпіонату України.
Складність була в тому, що не вистачало досвіду. Перші рази було так складно, нервувався багато.
Достичь этих результатов нужен не один, как говорится, пот и не одну каплю крови пройти, потому что остался год-два, и они переходят уже по мужикам. И я более чем уверен, что мы, Черновицкая область, впервые будем выходить на Олимпиаду.
Людмила Григорчук, Павло Попеско, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації про те, що коїться в світі, Україні та Чернівцях, дізнавайтесь у нас на сайті acc.cv.ua. Всього нам лише доброго.